Ви батьки майбутніх першокласників? Тоді це відео саме для вас. Мрієте, щоб ваша дитина із задоволенням йшла до школи, отримувала якісну освіту, фізично та естетично розвивалася? Ми пропонуємо чудове рішення – сучасний креативний комунальний заклад "Златопільський ліцей номер сім". З дві тисячі вісімнадцятого року наш педагогічний колектив активно долучився до впровадження нового державного стандарту початкової загальної освіти в рамках реформи «Нова українська школа». Ми постійно впроваджуємо інновації, що сприяють гармонійному розвитку кожної дитини. Вчителі початкових класів стали друзями та партнерами для дітей, допомагаючи їм відкривати світ. Серед головних змін – це навчання через діяльність. Ми використовуємо сучасні методи навчання, інтерактивні ігри, творчі проєкти, експерименти, групову роботу, екскурсії, моделювання життєвих ситуацій та багато інших цікавих форм навчання. Наші класи – це простір, у якому хочеться вчитися. Вони яскраві та комфортні. У них з'явилися одномісні парти, нова техніка, розвивальні ігри, куточки творчості, відпочинку та бібліотечки. Усе створено для того, щоб діти почувалися комфортно, а навчання стало для них захоплюючою пригодою. Наразі, враховуючи умови дистанційного навчання, ми успішно адаптували наші методи та підходи до онлайн-формату. Наші вчителі використовують сучасні платформи та інструменти для проведення цікавих та ефективних онлайн-уроків. Ми прагнемо, щоб ваші діти здобували знання, які можна застосовувати в житті, щоб вони були готові до викликів сучасного світу. У нас панує атмосфера доброзичливості, підтримки та натхнення. Також ми приділяємо велику увагу позакласній діяльності. Наші свята, заходи та активності залишають у дітей незабутні враження, сприяють їхньому всебічному розвитку та дарують радість. Навіть в умовах дистанційного навчання ми знаходимо способи для організації цікавих та змістовних позакласних заходів. Обираючи Златопільський ліцей номер сім, ви отримаєте не лише якісну освіту для вашої дитини, а й досвідчену команду педагогів, які працюють з любов'ю та відповідальністю. Тож не зволікайте, приєднуйтеся до нашої дружньої шкільної родини, зробіть перший крок до яскравого майбутнього вашої дитини.